Зараз ідея зміни уряду. Нібито призначення засідання Верховної Ради 15 липня, там має бути розглянути відповідні зміни. Здавалося би, опозиція завжди наполягала на тому, щоб уряд був змінений і щоб нарешті був сформований уряд національної єдності, який зараз при поточному стані справ мав би перетворитися в уряд національного порятунку. Замість цього відбувається, як в тому поганому борделі, зміна вже навіть не ліжок, а білизни. Причому білизни брудної. І замість уряду національного порятунку створюється уряд порятунку Андрія Єрмака. Це ніякий не новий уряд. Як може бути взагалі думки про те, що це є оновлення?